Вітаю! Мене звати Надія Гросман. Ласкаво прошу на урок української літератури. Сьогодні ми поговоримо про пісню «Ой у лузі червона калина похилилася», автором якої є Степан Чарнецький. Цю пісню, напевно, чули усі. Її слухає і малеча, і дорослі. Композиція «Ой у лузі червона калина» набула великої популярності у наші дні, коли Україна боронить свої землі від російських нападників. Новій хвилі популярності пісні посприяв Андрій Хливнюк, лідер українського гурту «Бумбокс». На початку повномасштабного вторгнення він доєднався до сил оборони, а одного дня на власній сторінці Інстаграм опублікував відео, на якому співає перший куплет композиції. Ця неочікувана імпровізація швидко здобула популярність і стала світовим хітом.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
Велику кількість переглядів набрало відео південноафриканського артиста The Kiffness, який поклав музику на виконання Хливнюка. А також саме виконання Хливнюка було використано гуртом Pink Floyd, який представив композицію «Hey Hey Rise Up». Не можу не згадати про маленького українця Лео, який зачарував усіх кавер-версією на виконання пісні Андрієм Хливнюком. Проте найбільші перегляди, понад 17 мільйонів, отримало на платформі YouTube змонтоване відео на пісню у виконанні багатьох українських відомих співаків. З усіма відео ви зможете ознайомитися через QR-код. А зараз пропоную вам поринути в історію створення цієї популярної пісні. «Ой у лузі червона калина» вперше використали у виставі «Сонце руїни» у Львівському театрі у 1912 році. Режисер театру Степан Чарнецький відчував, що для спектаклю про історію боротьби за державність потрібна більш відповідальна пісня. Тому змінив тодішню пісню «Гей, не дивуйтесь, добрі люди» на «Ой у лузі червона калина», яка й запам'яталася глядачам. Вистава і пісня здобули велику популярність, і їх можна було побачити та почути майже в усіх провідних містах Галичини та Буковини. А що з піснею сталося далі, розповів Григорій Трух, розвідник та поет.
Коли одного дня в серпні 1914 року ми зібралися на площі Бурси в Стрию, я почув, як мій сусід наспівав гарну пісню, що мені дуже сподобалося. Її він навчився від артистів Львівського театру. Оці слова підходили для тодішнього положення і так живо висловлювали всю нашу стрілецьку ідею, що я повторював собі ту чарівну строфу раз у раз. Наступного дня склав три нові додаткові строфи, що разом утворили ту славну червону калину. Патріотична композиція стала гімном січових стрільців у роки Першої світової війни. Відтак, пісня колективно оформилася і стала по-справжньому народною. Текст простий, але наповнений традиційними символами. Як ви думаєте, що означає вислів «А ми червону калину підіймемо»? Передовсім червона калина в народній творчості символізує дівчину. Україна також асоціюється із жіночим образом, тому вираз «калину підіймемо» означає відродження та розбудову держави. Пропоную вам ознайомитися з повним текстом за QR-кодом. Закріпимо наші знання завданнями. Перед вами хаотично розкидані епітети. Вам потрібно обрати тільки ті, які є у тексті. Нагадую, що епітет – це художнє означення, за допомогою якого автор підкреслює певну властивість чи рису зображеного об'єкта, наприклад, тепле слово. Отож, які це слова? Червону, славну, білий, добрий, золотистий, буйнесенький. Правильно, молодці! Розпочнімо друге наше завдання. Перед вами текст з пропущеними словами. Вам потрібно з довідки підібрати правильні варіанти. Зупиніть відео та виконайте завдання. Нумо перевіряти. Марширують наші добровольці у кривавий тан. Визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Червона калина – пісня, що не знає меж. Її звучання охопило весь світ, мов крила вільного птаха. Вона пережила багато епох і налічує сотні років історії. Ця композиція не просто мелодія, а оберіг українських спогадів. Вона збирає покоління за поколінням, з'єднуючи нас з мужніми героями та героїнями минулого.
І зараз, у 21 столітті, вона надихає бути сильними і відважними, продовжуючи легендарний шлях за волю та гідність України. «Ой у лузі червона калина» – це співучий символ українського національного духу. На цьому завершимо наше заняття. Для кращого розуміння теми виконайте тест та перегляньте конспект у додаткових матеріалах під відео. Незабаром зустрінемося на наступному уроці. Бувайте!